Друзі, усіх вітаю. Нарешті і весна. Дочекались. Дочекались весни на кінець. Усіх вітаю з весною, бажаю і ще раз бажаю успішного творчого сезону, щоб задумане здійснилося. І саме головне, щоб мир настав уже у нашій рідній Україні. Так, ну що ж, і сьогодні п'яте березня. Дуже немає чим хвалитися багато, бо у нас в центральному регіоні, а саме на Вінниччині, іще підсніжники не розквітли. Я там бачила, тільки-тільки носики свої показують, пробиваються, але поки що не цвітуть. Ось цей тиждень буде теплим, і я думаю, обов'язково почнуть цвісти. А на сьогоднішній день красиві залишаються хвойні рослинки. Дейзі Вайт ялиночка. Скоро вона випустить свої красиві прирости і буде вся, як у білих вогниках, мов новорічна ялиночка. Ось весна потихеньку набирає обертів, передають взагалі тепло до плюс дев'ятнадцяти на цій неділі. Ось бджілки вже повилітали і працюють, шукають водичку. Тут у тирсі волога, і вони збирають водичку з тирси. І хочу з вами поділитися сьогодні знову розпаковочкою. Ось принесла із пошти дві посилочки.
Вірніше, це не дві посилочки, а одна посилочка, яку чомусь спакували аж у дві коробки. І я була шокована, м'яко кажучи, здивована тим, що за, за пересилку заплатила майже тридцять гривень. Хотіла з ними поспорити на новій пошті, але коли мені винесли ось ці дві гарні коробочки, я зрозуміла, що за кожну із них взяли плату за доставку. Тому, звичайно, тим, хто відсилає, байдуже, скільки коробок слати, а нам, хто отримує, це зовсім не вигодно і незручно платити подвійну плату за доставку. А прийшли мені ось ці коробочки гарні із магазину Марічки Квіточки. Ну що ж, і підійдемо ближче. О, який сусідський красень, он, котик прийшов. Що ти, киця, прийшов в гості, да? Прийшов погуляти. Кс-кс. Ну, гуляй, гуляй. Так, а ми повернемося до коробочок і розглянемо, що там. Я замовляла одну юку і чотири, здається, чи п'ять примул. Я ж ніяк не думала, що ці рослинки прийдуть аж в двох коробках мені. Так, ну і відкриємо першу. Я її розрізала, але ще не відкривала. О, і ось тут таке, така краса. Звичайно ж, примулки гарні, мають вже цвісти, он, пуп'яночки. Дістанемо і роздивимося. Так, ну і відкриваємо ось цю коробку, яка мені майже пояс. Так, і що тут? Ага. Ось ще її. Ой, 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 ой. А тут вже примула квітуча ось. Яка краса. Це вже до восьмого березня подарунок. Ой, яка краса.
Так, ті мають цвісти, а одна вже цвіте. Так, і що ж це? Ага, щось там впало. Я не з тої сторони її почала верх ногами розпечатувати. О! І оце юка. Ось гарна, звичайно, юка гарнюща. Величенька, величезна ось така. Це юка Глорія Варігата, здається, так вона має назву. Так, і тут до юки ось причепили іще якийсь подаруночок. Роздивлюсь по листячку, можливо, це теж якась примула сіянці. Роздивлюсь потім. Ой, вітер на дворі, коробки перекидає. Ну ось зараз я дістану примули із коробочки і покажу сорти, які прийшли. Ну що ж, ось такі маю рослиночки. Е, на жаль, не скажу назви, тому що на горщечках цих тільки ось номерочки, назви не написані, тільки під номерами. Треба знов заходити в цей магазин і дивитися, як, який номер, як називається. Тоді попідписувати. От, ну, ось такі примулки гарненькі. Ця взагалі подаруночок квітує. Сподіваюсь, що вона не замерзне. Я навіть не знаю, де їх тепер тримати. В теплицю, не в теплицю, на дворі. Ну, на дворі, принаймні, на цей тиждень передають тепло вночі, аби не було заморозків. Ну, думаю, що примули не повинні боятися заморозків. От, ну, гарненькі примули. Ну, а юка то взагалі чудова, чудовий екземпляр. В неї дуже тверді і дуже гострі ось ці кінчики, прям голочки-голочки ось тут. Гострі-гострі. Не знаю, чи видно на камеру, але на кожній оцьому листочку дуже гострі голки. Тому треба її висаджувати десь таке місце знайти, де, ну, там, де не, не ходити, не, не, не на проході, щоб не поранити, не поранитись об ці гострі голки.
Так, ну і що ж, рослинками я дуже задоволена, дуже гарні рослиночки. Незадоволена тільки доставкою, що в дві коробки і заплатила майже триста гривень за доставку. Мені здається, що ось ці всі рослини можна було б якось спакувати в одну коробку. Ну, ось так. Ну що ж, дякую усім за увагу. Дякую, що розпаковували зі мною цю посилочку. Ось такі весняні квіточки прийшли мені сьогодні. Усім добра, миру, здоров'я, натхнення. І ще раз повторюся, творчого і успішного нового сезону. Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей!